Разом до перемоги!
Доброго усім часу! У студії для вас працюють Володимир Лещенко
і Вікторія Роздорожна. Сьогодні у програмі спортивні розваги самокатників на скейт-парку стадіону «Машинобудівник».
Парк Європейський оновлюється та зустріч із гостем студії. Фастів Благоустрій на території парку Європейський проводить комплексну роботу по видаленню аварійних дерев, кронуванню та санітарній обрізці. Репортаж нашої кореспондентки Євгенії Андрощук.
Парк Європейський в майбутньому має стати справжнім місцем для відпочинку містян. Навесні вже розпочалися роботи щодо його покращення. У концепції розвитку Фастівського міського парку у робочу групу увійшли міський голова та голова молодіжної ради міста. Головною метою є збереження садово-паркового середовища і вдосконалення ландшафтної архітектури міста. Багато фастівчан на сьогодні не задоволені станом центрального парку, і їх можна зрозуміти. Парк багато років був відданий приватній структурі у рамках приватно-державного партнерства і, на жаль, не зміг стати яскравим прикладом паркового відпочинку. Сподіваємося, що за декілька років парк знову стане привабливим та комфортним для наших містян. Андрощук Євгенія спеціально для молодіжного інтербачення.
Прийшла весна, потепліло, а значить, пора розважитись на вулиці. Самокатники і скейтери міста збираються на скейт-майданчику, щоб продемонструвати свої здібності. Сюжет про ці спортивні розваги робив Ярослав Булгаков.
Бажання створити скейт-парк у Фастові існувало у вигляді проекту громадського бюджету ще з 2017 року. Але голосування не давали змогу цьому проекту стати переможцем протягом 5 років. Проте вже більше ніж півроку у Фастові працює скейт-парк, де усі бажаючі можуть показати свою майстерність на скейтах та самокатах. Такий подарунок дітям зробила корпорація «Біосфера» у співпраці з відділом фізичної культури та спорту та молодіжною радою міста. Як користуються цим подарунком діти і які нові трюки вони навчились виконувати на скейтах і самокатах? І це зараз ми дізнаємося. У вас є якась команда серед друзів у скейт-парку?
Так, є невелика команда, ми тренуємося разом, вивчаємо нові трюки.
Зі скількох людей складається ваша команда?
Десь 19 осіб.
Що подобається вам у цьому скейт-парку?
Є доволі зручна книжка для виконування трюків. Фігура кікер теж непогана, на ньому доволі добре робити різні трюки.
Чого, на вашу думку, не вистачає у цьому скейт-парку?
Ну, декілька фігур, мегарампа та декілька невеликих кікерів ще було би непогано. Бо є ще багато вільного місця і можна зробити.
Яка фігура для вас сама складна і яка сама легка?
Сама легка — це книжка, і сама складна — це щоб скользити.
Скільки взагалі, на вашу думку, катається самокатчиків у Фастові?
50.
Що, на вашу думку, складніше, скейт чи самокат?
Скейт.
Головною проблемою в скейт-парку є діти до 7 років без нагляду дорослих та не на спортивних самокатах, BMX та скейтах. Діти порушують безпеку, у них немає защити для катання спортивного. Часто приходять, Коли ми робимо трюки складні, трохи мішають та часто ми їх збиваємо тільки тому, що приходять діти без нагляду. В нашому скейт-парку можна кататися з 7 років, але діти приходять від 4 до 5 років.
Вікторія, що ти знаєш про художню студію «Колорит»?
Це там, де майстер-класи по малюванню кавою?
І не тільки. Гостем студії наших новин стала професійний художник Тетяна Кашуба. З майстриною спілкувалася Вікторія Карачун.
Добрий день, пані Тетяно. Ви професійний художник, закінчили столичний університет імені Грінченка, створили у Фастові художню студію «Колорит». Її знають як місце, де можна навчитись живопису, розпису, писанкарству, ліпленню та гончарству і навіть малюванню кавою. З чого все починалось?
Доброго дня, Вікторія. Все починалося з того, що коли ти закінчив навчання, починаєш шлях дорослої людини, починаєш працювати. І я працювала на різних роботах, в різних студіях, в найкращих в Україні. В мене були такі, знаєте, кожну людину вставляють якісь рамки. Ось. І ці мені рамки не подобались. І я вирішила щось створити своє. Я працювала в Борівській школі мистецтв, заміняла одну вчительку. І одного разу, щоб мені не було так скучно, тому що була зима, діти більш хворіли. Ось, і я працювала над одною картиною. І дорослі мої колеги звернули на це увагу, і за них вийшло, ну, тобто виникло бажання створити свою картину. Чи це можливо взагалі, тому що вони взагалі по іншій професії були, вони музиканти. Ось, я сказала, ну, тобто я погодилася, сказала, звичайно, можна. І з цього почалося. Тобто мене зацікавила робота саме з дорослими людьми. Ми залишалися ввечері, малювали, писали картини, пили чай, проводили дуже цікавий час. І я думаю, а чому б в нас в місті не відкрити таке місце, де може не тільки, наприклад, дитина прийти, а й дорослий. Відкрити, може, свої мрії якісь дитячі, не знаю, може щось таке, просто навіть написати картину, повісити в себе вдома і любуватися, милуватися нею.
Як художник-дизайнер ви розписуєте інтер'єри та екстер'єри. Як ви знаходите оце художнє рішення до таких об'єктів?
Ну, я взагалі полюбляю такі незвичайні екстремальні мистецькі рішення, тому що, наприклад, ну, я не люблю одноманітність і мене зацікавлює велике полотно. Наприклад, спочатку я можу малювати на маленькому, а потім переключатися. Мені допомагає в цьому сучасні технології, тому що просто так дуже важко ну, написати на великому полотні або стіні. Мені допомагає проектор в цьому, мені допомагають, наприклад, якісь шаблони, якісь там, не знаю, замальовочки, тобто я вирізаю витинанки і переношу його потім на саму стіну. І, звичайно, це клієнти або люди, які замовляють відповідну там картину, вони в першу чергу мене надихають і підштовхують, тому що перед роботою самою я не знаю, який буде кінцевий результат. Мене самі, ну, тобто самі люди до цього підштовхують, і я потім шукаю якісь рішення, от, придумую, видумую, от, і з'являється на стіні картина.
Ви проводите майстер-класи для дітей та дорослих. З ким легше працювати, а з ким цікавіше?
Не можна сказати, що працювати там, наприклад, з дітьми найкраще, з дорослими. Ні, цікаво і з тими, і з тими працювати. Тому що, наприклад, від дорослих ти одну інформацію, ну, тобто ти в дорослих сам навчаєшся, в дітей також. В дітей ти отримуєш позитивні емоції, ось, і енергію позитивну, а в дорослих більш, напевно, якийсь досвід, цікаві історії постійно, тому що це процес, не тільки там ти малюєш і навчаєш, а процес ми міняємось інформацією, так, взаємодія відбувається.
У своїй роботі ви використовуєте різні художні матеріали. А з якими вам подобається працювати найбільше?
Ну, я думаю, кожен, хто відвідував мою студію, зрозуміє, що у мене немає улюблених матеріалів. Це у мене є всі. Тобто, з чим можна малювати, ну, тобто, чим можна малювати, чим можна працювати творчо. У мене не тільки там масло, у мене є акрил, акварель, у мене є пастель, сангіна, тобто я працюю в різних напрямах мистецтва. Графіка, живопис, скульптура, барельєф, рельєф. Сучасний світ рухається вперед постійно, в якісь різні сучасні напрямки з'являються. І я їх відшукую, знаходжу, навчаюся і потім даю нашим людям для того, щоб вони також себе спробували в цьому.
Флюїд-арт – це сучасний напрямок у абстрактному живописі. Чим ви малюєте і на якій основі?
Ми працюємо, звичайно, акриловим лаком і акриловими фарбами. Ми змішуємо їх між собою і виливаємо, наприклад, там на полотно чи на дерев'яну основу. Звичайно, потрібно знати, що туди додати для того, щоб були цікаві розводи, скільки потрібно знати, скільки вони повинні висихати. Ось, ну, тобто саму техніку, сам процес.
У вас є такий майстер-клас, як ліплення з повітряного пластиліну. З яких ще матеріалів ви пропонуєте своїм учням створювати скульптури?
Зачастіше з глини, тобто справжньої глини, гончарної глини, скульптурної глини. Ми працюємо на гончарному крузі і ліпимо скульптури, ось барельєфи, ну і художній пластилін також.
Якою була ваша перша робота?
Це важко сказати, тому що Оскільки я себе пам'ятаю, я малюю. Тобто з дитинства я розписувала і стіни, що я тільки не... Сама найперша робота – це, напевно, <laughs> помадою на стіні дівчину я намалювала в рост, ну так, ростом в себе. Потім мама мене заставила його зішкрібати. Я завжди з захопленням чекала, коли мені подарують або привезуть олівці, фломастери. У мене на чому там, на столі, на дереві, там, навіть на вішаках, в мене все намальоване. Ось. І як я почала вже, вступила в вищі навчальні заклади, ось, кожна моя робота – це, мабуть, моя перша робота, тому що коли я сідаю з роботи, я кажу, не можу знати кінцевий результат.
Творчість яких художників вплинула на ваш світогляд?
В кожного початківця, звичайно, є якісь наставники. Ось перші це наставники, це тобто викладачі, вчителі. В мене їх декілька. Тобто перший – це Роман Мотузок, це заслужений художник України, він живописець, реаліст. Ось, його картини скуповуються за кордоном, по його картинах вчаться писати. От, я, звичайно, так не вмію, як він пише, але все одно мені дуже подобаються його роботи. Я навіть інколи з ним спілкуюся, і при закінченні університету я приїжджала декілька років, навчалася в нього. Наступний в мене це Бородай Олексій Андрійович. Він також заслужений художник України. Його можна побачити роботи в Києві, в Харкові. Він працює з керамікою, і його роботи можна побачити в метро. Ось на Осокорках, Видубичі, якщо дуже цікаві, дуже незвичайні роботи. Де б я не була, я завжди відвідую галереї. Ось, надихаюся їхніми картинами. Ось. І, звичайно, сучасними художниками також я дивлюсь, переглядаю, навчаюся.
Ви готуєте дітей до вступу в художнє ЗВО. На що найбільше звертаєте увагу в цій підготовці?
Ну, звичайно, потрібно спочатку звернути увагу, чи готова сама дитина до мистецтва, чи це їй підійде. Звичайно, це техніка, правильно вміти працювати там з матеріалами, передавати об'єми, передавати фактуру і, звичайно, передавати, ну, тобто вміти будувати ось предмети, які б це предмети не були. Коли, наприклад, дитина це навчиться, вона Ну, тобто без проблем може намалювати будь-який предмет, який поставлять перед ним. Ну, тобто будь-яке завдання може виконати.
Ваші побажання фастівчанам.
Ну, наші фастівчани і так дуже чудові люди, дуже творчі. Вони постійно десь відводять своїх дітей, постійно чомусь їх новому навчають, спорт прививають. Ось, тобто потрібно далі продовжувати, але ще плюс не забувати про себе, тобто не забувати про свої також бажання і ну, тобто не боятися себе також проявляти в чомусь, не тільки дітей, а й тобто від дорослих іде також енергія дітям і приклад в першу чергу. Тому потрібно як там, насолоджуватися життям і творити, танцювати, співати.
За традицією нашої програми, на згадку про нашу зустріч, ми передаємо вам ось такий чудовий диплом участі.
О, дякую, дуже приємно. Дуже дякую за таку програму, що можна розповісти про себе, про свою творчість, про тим, чим, наприклад, я живу, тому що це моє вже життя, моя сім'я – це моє серце, а ось моя робота – це моя душа. От. Дякую.
Дякую вам за розмову.
На цьому черговий етер завершено.
Дивіться нас у квітні, одразу перед Пасхою.
Сонячного тепла і чистого неба.